Які ви бачите шляхи об'єднання? Чи є у вас розуміння, як зцілити розчарований український народ? Об'єднатися можна навколо чогось, навколо якоїсь певної ідеї. Різні вороги народу українського нам підсовують свої ідеї. Вступ в НАТО, вступ в Є С, вступ ще кудись там, в СОТ, вступ, е, вступ в клуб неядерних держав тощо. Але ми вже понад три десятиліття туди вступаємо і бачимо результати того вступу. Бачимо результати. Україна винищена, українці винищені, ми на грані зникнення. Тож ці всі ідеї є неправильні. Нам не треба ні ЄСу, ні НАТО, ні, ні СОТу, ні тої всієї зараз. Нам треба України. Щоб українці об'єдналися навколо України, навколо української ідеї. Українська ідея, це логічно, є ідея українська. Тобто не ідея нам кудись емігрувати, а ідея побудови української держави. В ідеалі величної і соборної української держави. Ту велич треба ще створити, так, треба працювати, щоб вона такого рівня сягнула, щоб ми могли сказати, що це є велична держава. Тобто це має бути на одному порядку з найрозвиненішими державами світу Україна. Для того треба працювати, так. Але ця ідея, вона є єдина правильна, навколо якої і можна, і потрібно гуртувати українців. Це ідея створення української держави, перетворення української держави в власність українського народу, позбавлення загального виборчого права, радикальні реформи всіх сфер державного управління, бо без того не може стати оця теперішня Україна справжньою Україною, як державою українського народу. Не може бути, бо теперішня всі державні інституції заточені на служіння окупаційній певній адміністрації, на служіння певним кланам, олігархічним кланам, групам впливу Заходу, Сходу, з півдня, з Ізраїлю тощо. Українці в Україні, згідно сучасного законодавства, є поневоленою більшістю. Треба це якось змінити. Тобто розуміння є, бачення є, бажання є, треба лише це зробити. Як це можна зробити? Я є пацифіст, я проти того, щоб е, даремно проливати кров, тим паче кров українську. Тому я за те, щоб мирним шляхом, легітимним шляхом здобути владу в Україні. Якщо виборці України, тотальна більшість яких є етнічні українці, побачать в мені того, кому можна довірити своє майбутнє, то, звичайно, що я це все реалізую. Якщо ні, ну, черговий юдей повернеться з Лондона і зробить.